Від урочища Товсте до найближчого села всього-навсього триста метрів. У дві тисячі першому році тут підірвалося двоє місцевих жителів. З того часу на території колишніх військових складів знайшли більше тисячі авіаційних бомб. Ще близько шести тисяч снарядів досі знаходяться під землею. Близько двохсот п'ятдесяти тонн металобрухту жителі села Фурси успадкували від радянського військового складу. Його побудували ще у тридцятих роках минулого століття. У шістдесяті поруч складу розірвався ешелон. Осколки розлетілися на двісті гектарів. Усі боєприпаси лежать під землею, тому на сонці не вибухають. Однак, за словами місцевих жителів, інколи таки нагадують про себе.
Ну, недавно щось рвануло, десь міну знайшли, хто тут в Фурсах знайшов. І цього. Ну і теж обезвредили.
Вам як? Не мішає то все ж?
Нам? Та не мішає, ми люди воєнні.
Уже до кінця цього року у М Н С обіцяють розчистити десяту частину небезпечної території. На місці складів працюють більше як тридцять саперів. Спочатку боєприпаси виявляють металошукачами, потім обережно викопують лопатами.
Есть боеприпасы первой категории, то есть не оснащенные взрывателями, но, к сожалению, есть боеприпасы второй категории, оснащенные взрывателями. Это, конечно, опасно. Опасно, но пиротехники прошли Новобогдановку. В Новобогдановке боеприпасы второй категории тоже присутствовали, поэтому опыт есть, работаем аккуратно.
За перші два дні піротехніки знайшли та підірвали вже п'ять тонн снарядів. Роботу ускладнює відсутність планів розміщення боєприпасів. Вони або знищені, або зберігаються в архівах Москви. Тому навіть міністр не береться прогнозувати, коли розчистять усю територію.
Тут ніхто плани, на, на, на жаль, сказати не може. І ніхто не може сказати, скільки тут було. Ми можемо тільки, е, як кажуть, здогадувати, що там проходила железнодорожна колія і там був вибух. І ці боєприпаси розкидались на тому місці. Тому ми надіємося, що все-таки кругом по лісі їх буде менше. Також будуть склади, ми їх, ми їх будемо будем шукати.
На ліквідацію боєприпасів під Білою Церквою цього року виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень. Хоча у М Н С не приховують, цих грошей вистачить лише на пальне для техніки. Активніше розміновувати територію збираються наступного року. Тоді на Київщину переведуть саперів із військових складів у Новобогданівці. Там розчистити землю від снарядів обіцяють вже до листопада. Роман Сухан, Денис Ковальов, П'ятий канал.